Вітаю, народ! На жаль чи на щастя, мене не було 8 місяців на Ютубі. І у мене не було взагалі планів повертатися назад. Проте у мене залишається не так багато часу, і я хочу провести його в одній з моїх найулюбленіших ігор, і це Майнкрафт. Продовжити далі хардкор, на якому ми зупинилися. Точно не пам'ятаю, що трапилось, але, мабуть, зараз ставка буде, і це, мабуть, остання ставка відео, тому що в даному відеоролику не буде монтажу. Це, скоріше за все, летсплей, але нарізаний, щоб не витрачати дуже багато часу на всяку маячню. Отже, давайте будемо розпочинати і не затягувати. Після такої довгої перерви дуже складно спілкуватися, і я буду намагатися вам щось цікавеньке розповісти, якщо, звичайно, мене вийде. Тому давайте назвемо світ Ананасова стружка. А як приближувати камеру? На яку букву? Я якось пам'ятаю, приближував, хіба ні? В, С, Б, Б. О, fuck! Господи! <laughs> Який жах! Вімкни назад! О, бо... <laughs> Перепрошую, народ, я забув, як приближувати камеру, тому якщо ви мені нагадаєте, я вам навіть А от виключити оцю хуйню знизу, мабуть, я пам'ятаю, якось можна.
не подякую.
На оці кнопки чи ні? Чи може на... А, на F1. Во! Ви бачите? Не все забув, якщо можна все переклацати. Четверта частина. І ми розпочинаємо. Можу сказати відразу, що мені подобається старт цієї гри. Ми опинилися в джунглях і при цьому у нас ще є село. Кращого початку навіть уявити не можна. А боже, блять, як воно тарабанить мені вуха. Я чуть-чуть скручу, якщо не будете чути, та мені похуй. Оу! Ніхуя. І давно таку штуку додали? Якось навіть і неочікувано. Листя завжди залишалося, тут, а подивіться, і попадало, і ще палки поскидувало, взагалі зачотно. Це що? Боби? Какао-боби. Овечка. Так, мені дзвонять з університету, зачекайте секунду. <clears throat> Алло. Ніхуя собі! <laughs> 400 тисяч гривень я виграв! <laughs> Оце класно, спасибі, я вже забрав гроші. Дай Бог вам здоров'я. Oh, shit, а тебе надо палкою забити. Бам! Буду дуже вдячний, якщо ви напишете різні там лайфхуки, хуюки, як там ліпше користуватись тим-то, тим-то, тому що воно мені сильно допоможе в майбутньому, і не ясно, чи довго я ще тут проживу. В першу чергу хочу познайомитися з Місцевими тут жителями. Вітаю, ви, я так розумію, фермер, тому, будь ласка, працюйте і не зволікайте. Я тепер тут бос. Хочу знайти вашого охоронця, що він мене не відпиздив випадково. Бля, яка цікава територія, ви поглядіть на це. Як приближувати? Хіба не це? X, Z, Q це кидати. Е, А, Е, У, Р. А маєте непогане село, чудаки. Ще й кавунчики там вирощуєте. Але, звичайно, воно таке у вас горбисте місце. Можна було і рівнішу територію знайти. Але б. Давай це теж заберу, нехай буде. Тому що про такий початок потрібно мріяти, а я тут ще вийобуюсь. Хто ти? І де ти? Ти тут застряг? У пральній машинці? Що ти ховаєшся? Боїшся мене? Щось у вас тут навіть нічого немає. Де скрині, де все? Дайте мені хоч щось. Чого так просідаєш ти, с**? Не дратуй мене нахуй, порила ти за. <clears throat> Я намагаюсь бути культурним, а ти просідаєш. <clears throat> Я і так нахуй там сидів над цим шейдером, щоб ти виглядало нормально, а ти ще тут будеш мені вийобувати? Ну нехай уже буде як є. Гаразд, потерплю чуть-чуть. Сука. Не їби мені мозги. Дзвонить, хуйонить, жижить, безжить, блядь. О, чого? Я копаю ти! Чого ти просідаєш, блядь? Як картинка змінилась сильно? Особисто я нічого не помітив, виглядає більш-менш нормально. Сподіваюсь, уже не так буде просідати, але якщо буде просідати, то хтось получить по їбалу. У, оця штука мені в майбутньому пригодиться, тому ліпше забрати. І що там уже вечір, поки я пиздів так довго? Це хардкор, тут потрібно спішити. А я що? Я лише долутую ці будиночки. Де скрині? Чого у вас нічого немає? Ви ніби знали, що я прийду. Оу. Оу! Я гадаю, поки що у вас тут пересплю, якщо ви не проти. А далі будемо продовжувати наш день. Чудо! Новий день, нові пригоди. Ми спускаємо сюди, одразу зробимо собі нормальне кайло, щоб не бути лохами. Будь ласка, попрошу вас прислухатись. Це курва моторошно! Хто до такого додумався? Був нормальний Майнкрафт, а зроблю ще якийсь горорець. Я хочу ось тут посадити це тропічне дерево, нехай росте. Тепер у мене вибір: або піти в джунглі, або піти в... Що це таке? Ну я сам не сильно полюбляю такий біом, проте мені здається, що воно кудись може мене довести. Але джунглі, хіба ми можемо так часто побачити джунглі і побути мавпою, яка жує банани? А я ще сюди не спускав. Як я тебе не помітив? Я тебе знайшов! Я ж так і думав, що ти тут маєш бути.
І що у вас? Ніхуя? Так ти взагалі ніхто, розумієш? Ти сидиш в канаві, блядь. Ти нікого не можеш врятувати, окрім оцих двох людей. Я тебе можу тут на місці і що вони будуть робити? Та що ти сциш, котяра? Не буду я тебе за хвоста дьоргать. Оу, так ви бережете залізо для мене. Респектос. Є. Квіточка. Який я підара? Він мені хотів подарувати квіточку, ну я вшаную твою пам'ять. Спочивай з миром. Еу, тільки не в воді. Я гадаю, що він у майбутньому мені пригодиться. Тому краще його зараз назбирати і кудись відкласти. Може, домашню панду заведемо, то потрібно же з чимось її годувати. О, панда! Дивіться, панда, мила панда, хочеш бамбук? На бамбук. Ага, бамбук? Та чого ти бамбук не їсиш? А, чи тобі якось так давати? О, дивіться, вона <gasps> Бамбук! Вона хаває бамбук! Все, ти тепер мене полюбиш і будеш ходити зі мною? Тобі подобається бамбук? На, я тебе обсипаю бамбуками, ти ж любиш бімбук, а я в тебе кавуна спизжу. Тут можна переспати. Все, ми знаємо, що на вулиці день, і ми залишилися живі. Я давно вже не бачив людей і забув спілкуватися рідною мовою, навіть втратив свій акцент, тому тепер я буду мавпою. Мавпою набагато легше, тому що ти просто робиш звук і все на цьому. Мене дивляться лише інтелігентні люди. І вони розуміють кожне моє слово, яке я кажу. Тому якщо я переходжу на звуки, це не означає те, що я їбанувся. Це означає те, що я входжу роль. І намагаюся спілкуватися з Майнкрафтом так, як він спілкується зі мною. Все ж дуже просто. І те, що він далі продовжує просідати, це мене дратує. Причина в тому, ви подивіться, скільки цих бамбуків, блядь. Ви хочете мене налякати, я знаю. А це земля. Ой, фух. На жаль, сусіди мої не переглядають відеоролики, тому і не знають, що зі мною тут відбувається. Ще подумаю, що в дитини стався якийсь приступ. Я дуже полюбляю спуски донизу, а потім тупики. Йобані тупики. Та ж я їх враля шаваля, шуані.
Оу. Ти мене повело в інший тупик. Та їбати тебе в жопу надо. Я знайду нормальну печеру. Чи все, лафа закінчилася, дали мені село перед носом, і ще я хочу печеру заїбезну. Ну гаразд, може і справді багато чого прошу. Але ти задумайся, ну задумайся, я гадаю, що ми з тобою зможемо знайти спільну мову. Ти хто? О, та я ж з тобою можу поговорити. Що ти, як ти здоров був? Скажи, як діла? Ні, мені не подобається. Я хочу, щоб ти зі мною говорив, ти говорячий. Дивися, бо я зараз тебе як на фарш пощу, бля! Тебе є 3 секунди. Пір'я, навіть м'яса немає. Боже, яке ти, сука, худе. От все можна вірити? О, можна, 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 вірю, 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 вірю. Панда, панда кунфу, з пандою кунфунчиком. Я вам дам обом бамбук. Я спеціально збирав всю дорогу бамбук, щоб дати вам бамбук. Я спершу малому, потім тобі. Тому що малий любить вкусняшки. Ой, малий, я тобі засадив? Я щось вам дати не можу. <laughs> Тебе те синяк якийсь виліз. О, на, малий, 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 я тобі хочу дати, малий, малий, відійди. Як тобі дати цього бамбука? Йди сюди. На. Ой, ні, не все. Я не знаю. Можливо, ти трошечки ще не доріс до того віку, щоб брати в руки бамбук, але я тобі не буду давати його рівно в рота. Ти бачиш, я через тебе скільки бамбуків проїбав, вони наново ростуть. Я гадаю, що зараз бажано поспати, бо якщо я в цій тюрмі зараз заблукаю і на мене нападуть ще хижаки, то мені буде не дуже добре, тому де моє ліжко? Yes! Yes! З першої спроби! Оце я розумію. Я зробив велику помилку піти в джунглі. Я не бачив цивілізований світ уже 2 дня. Я хочу з кимось поговорити. Панди мене не розуміють. Папуги. Взагалі якісь не такі папуги, як мають бути. <gasps> Я що, вийшов звідси? Курка. Підскажи мені, курко. Я там, де думаю? Потрібно прискоритися, хочеться побачити власними очима. Скоріше, скоріше! Ми виходимо з джунглів. Це що, правда? Там була дуже кльова печера, але я не піду, я не поведуся, я вже повно бачив таких кльових печер. А висновку що? Ніхуя! О боже мій, ви подивіться, це не дуже схоже на джунглі. Тут свині ходять! Хіба в джунглях є свині? Це доказ того, що ми покинули джунглі. І тепер... Ти що, йобнулась? І тепер ми можемо знову повертатися в люди. Про нас почує весь світ! Але спершу потрібно надрати задницю оцим свиням. О, бачите, музика. Музика навіть пішла! Тут десь радіо FM. Та ну нах! Та що ж це мені так щастить? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я дуже радий, що мені так щастить. Ні-ні-ні, на цей раз я не поведусь, це закинуте.
Це ж треба було так проговоритися. <laughs> Ой, починаються перші проблеми. У мене не влазить. У, тут взагалі дверей немає. І потрібно дуже акуратно забігати в ці будинки, тому що, можливо, тут ще досі хтось сидить і захоче надрати мені задницю. Ой, я ж кажу! Ви подивіться! Що ти, як ти? Зараз повернусь до тебе, зачекай пару секунд. Ти що? Після бодуна проснувся чи що? Давай заспокоюйся, у тебе є 10 хвилин на відновлення. Або я піду поговорю з твоїм другом. Я так зрозумів, ви разом пили. У мене з вами є спільне діло. Я теж хочу. О, бля. Ти хулі мене вдарив. Я твого друга захуярив, тепер твоя черга. Що ж ти будеш лишатись тут мучитись, щоб тебе якісь комахи доїдали, коли можу я тебе доїсти? <laughs> Ха-ха! Я забув вас попередити про важливу деталь. Якщо я загину, то серії припиняються. Я гадаю, варто трішки уточнити. Припиняються серії в 25-му році. <laughs>
А можливо, і назавжди.
Тому я буду намагатись виживати. І не дамся в руки тому, хто хоче забрати мене на той світ. Ого. Я цей біом, до речі, вже давно не бачив і навіть не знаю, що сказати. Ну, взагалі, в пустелі ми можемо знайти палац, чи як він там називається. Тому давайте трошки тут побродимо певний час. Якби ще я знав, як приближувати. Ви поглядіть, які свиноти. Попробую тебе заєбашити. Вони ховаються. Тепер нехай думають, що я пішов. А, з нього нічого не випадає. Байдуже, якщо я вже вбив твого друга, то доведеться і тобі попрощатись. Ну, як на мене, ця штука дуже круто підійшла під декорацію будинку, але проблема в тому, що у мене забитий інвентар, і я займатися цим не буду. Тому, мабуть, що я не знаю, куди його йти. О! Ви поглядіть, що я знайшов! Нічого собі! Я хочу туди, і це не обговорюється. Вау! Хто це? Сучий син. До тебе пізніше повернуся, тому що я тут поки що нікого не бачу. Скриня! Сяйні ягоди. Оце кльово, це ми забираємо. Це тож. Золоте яблуко! Як це я не помітив? Я хочу собі колії. Ми побудуємо щось кльове. <laughs> Сука. <laughs> Це був тільки що дуже страшний момент.
Ой, блядь, <laughs> ти чого ж сюди вже підійшов? А що трапилось? Ти в павутині застряг! Лох. Ну, насправді це небезпечна територія, тут потрібно акуратненько. Усі блоки мене також вражають, тому що, можливо, ми зараз потрапимо в одне цікаве місце. Гаразд, давайте сюди зайдемо, можливо, тут буде скриня. А, блядь, тут буде пізда! Та йди ти нахуй, блядь, доганяєш мене чи що? Йоу! Давай. Я! Соси бібу! Цього разу я вже не боюсь. Ні, давай поїмо. Я так швидко голодаю, і це мене напрягає. Тут він сам знаходився, можливо, зайшов за куточок, щоб ніхто не помітив, а тут я такий безсовісний прийшов і не дав йому спокою. Куди ж це його далі йти? Давайте сюди. І забираємо колії, не забуваємо. Колії дуже багато займають заліза чи палок, я точно не пам'ятаю, ну проблема в них є, тому краще забрати зараз, а потім відкладу і будемо будувати американські горки. Хоча схуялі американські. Українські! Ще й американські горки не будував. Щось маловато тут скринь, нічого не бачу. А ти ж хуйня не будеш на мене нападати? А це погано. О, блядь! Бігти, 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 бігти! Не зупинятись, бігти! Ніч, ніч, ніч! Спати! Спати, спати! Хороша нічка була, натер свого пісюнчика як слід. Тепер потрібно повертатися і виправляти ситуацію. А, забігаємо! О, ні! Все, пізда. Бля! Ну що ж, народ, дякую за перегляд. Не думав, що так легко зможу нормалізуватися. Видно, що це діло мені подобається, але не щоденно. Робити такі паузи також не обов'язково, проте я відпочив як слід і більше ви мене не побачите.
Так сказати, поставив жирну крапку.
Сподіваюсь, вам сподобалось, тому я не буду просити підписуватись, ставити вподобайку, тикати на дзвіночок, тому що люди вже давним-давно розпочали від мене відписуватись, і я сам розумію, що контент далі публікувати не зможу. Якщо буде вільна хвилинка, то звичайно ви побачите якийсь пост або навіть знову відео, але, як то кажуть, раз у рік палка стріляє. Проте я бачив відеоролик, і цей міф повністю зруйнований. Це їбаний піздьош. Не буду казати, що ще зустрінемось, тому що хто його знає. Маю бажання сказати лише одне, але розумію, що YouTube заблокує. Я і так маю попередження, що таке казати не можна. Сусіди, да-да-да. Ну, ті сусіди, вони такі, Нехороші люди, і маю декілька слів до них, і кожен має, і варто їх казати, але в телеграм-каналах я його не маю, тому за мене скаже хтось інший.